Чувачки, якщо дровокол в рові, в рукавицях, готуйте пеньонзи, пеньонзи, золото і гроші. Показуй сюди. Диви, яка красива красота, показуй. А, диви, яка гарна товщина. А, різної товщини нарізали в діаметрі там 24-26, товщина 3-5 см. Є можливість різати. Саме головне, що це ріжеться цією пилою, і воно ідеально рівне, красиве, не волохате. Дивись, як покажу я. Ідеальне, просто красивенне. Висовуємо далі, погнали.